Доброго вам здоровечка! З вами Терновчаночка. Сьогодні вихідний, субота, 6 грудня 2025 року. І я їду в гості. Дорога через ліс. Зупинилась. Дивіться, яка неймовірна краса. Так і хочеться нахилитись за кожним. Але мене чекають, тому треба їхати. Ліс тримає, його магія зачаровує. Тому ще зупинимося і подивимося на таку неймовірну красу. На різноманіття грибів. І їстівних, і ні. Яка краса. А на думку спливають ті роки, коли ліс в цей час уже був під сніговою ковдрою. Зараз ми бачимо ось такий наповнений життям ліс. З вами була Терновчаночка. Підписуємося, ставимо лайчики, вподобайчики, тиснемо на дзвіночок. До зустрічі в нових відео. Нехай вам усім щастить! Веселого вам Миколая!